Друзі, всім привіт! Значить, вирішили сьогодні на вечір скосити ячмінь. Тут ячмінь посіяний із травичкою сто колос. Значить, я його не один раз показував. Ми його тут сіяли. Так, сьогодні тут травили колорадо. Так, отакі, значить, ось валочки получаються. Ячмінь доволі таки непоганий, дивіться. Прямо шкода його на сінце. Ну, вже колос викинув, звісно, погода не дозволяла. Вносила свої корективи, ну, отакий він. Хороший. Хороший ячменчик. Так, уже хвилин двадцять, мабуть, на десяту. Тому якість така буде собі на телефоні. Ну, нічого. Щось вам передам. Так, ну вибриває, звісно, капітально. Валочок такий ложить. Прям як флекс <laughs> на сої. Так, тоді його розворушимо, щоб воно підсохло. Погоду передають нормально. Так що я думаю, буде повний порядок тут.